Час слухати Слово Боже. Минулого разу ми зупинилися на тому, як Йосип, син Якова, потрапив у рабство в Єгипті, як дружина Потіфара, Йосипового пана й начальника царської сторожі, намагалася його спокусити. Та де там? Йосип був юнаком, який вірив у Бога, і не пристав на її вмовляння. Нечесна жінка обмовила Йосипа, і пан ув'язнив того. Про те, що з ним трапилося далі, ми дізнаємося сьогодні. Тлумачення снів. Біблія, книга Буття, 40 розділ.
Минуло небагато часу, і наглядач у в'язниці зрозумів, яким корисним для нього може бути Йосип. Він почав доручати в'язневі зробити ту чи іншу роботу, приглядати за іншими ув'язненими, аби вони дотримувалися встановленого порядку. І що б Йосип не робив, все було зроблено добре. Одного дня до в'язниці привезли двох дуже поважних в'язнів. Один із них був чашником у самого фараона, другий був фараонів стільничий. Вони були вшанованими людьми і належали до верхівки влади, але чимось не догодили своєму володареві і опинилися за ґратами. Тут вони мусили чекати, поки фараон вирішить їхню подальшу долю. Тюремний начальник наказав Йосипові приглядати за ними. Якось вранці Йосип приніс їм поснідати і побачив, що обидва в'язні виглядають дуже засмученими. Що сталося? Співчутливо запитав він. Минулої ночі нам наснилися сни, відповіли вони, але ми не можемо зрозуміти, що ті сни мають означати. Як і всі єгиптяни, ці двоє вважали, що кожен сон має певне значення, але у в'язниці не було нікого, хто б міг пояснити їм те значення. Бог може пояснювати сни, запевнив їх Йосип. Розкажіть їх мені. Він слухав, як спочатку чашник, а потім стільничий розповідали свої сни.
Чашник бачив у вісні виноградну лозу з трьома гілками, і з тих грон, що були на гілках, чашник вичавив сік до винної чаші фараона і підніс цю чашу фараонові. Стільничий бачив у вісні, що нібито ніс він фараонові три коши з печивом, яке фараон дуже полюбляє. Та ось налетіли птахи і склювали печиво. Бог допоміг Йосипові зрозуміти, що мали означати ті сни. Через 3 дні, сказав Йосип чашникові, тебе покличуть до фараона й повернуть на службу. А стільничому він змушений був сказати таке: через 3 дні тебе піддадуть страті за наказом фараона. Усе сталося саме так, як сказав Йосип. За 3 дні мав бути день народження фараона, і він наказав, щоб стільничого стратили, а чашника знову повернув на службу.
Чого ми можемо навчитися з історії, яку щойно вислухали? Бог завжди тримає сторону тих, хто довіряє йому і стоїть на боці правди. Бог благословив Йосипа навіть у в'язниці. Але це ще далеко не кінець повного пригод життя Йосипа в Єгипті. Нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. А поки до побачення.